Аліска в своєму репертуарі. Вона так кожний вечір робить. Приходить до мене на коліна і просить, щоб я її погладила. Вася спить на секретері з книжками. Уткнувся носиком, йому там зручно, да, Васька? Васько навіть не реагує, спить. Господи, дай нам мирної ночі. Якщо є Бог на світі, то нехай припиниться це божевілля, ці вбивства. Так, Аліска?